Кадочніков Сергій Валерійович, провідний хірург, пластичний хірург клініки VIRTUS. Що таке результат операції, результат пластичної естетичної операції омолодження обличчя? Це гарний вигляд. Коли е, виникає питання, а на скільки років я стану молодше, ну, скажімо так, е, така книжна, книжкова відповідь – це вісім, десять, дванадцять років мінус. Але е, дивимось перспективу. Коли ми зробили цю операцію і пройшло, наприклад, десять років, то можна сказати, що ця пацієнтка чи цей пацієнт все одно буде виглядати краще, ніж люди, яку його ровісники, ровісниці, які не зробили цю операцію. Тобто це деякі такі от заморожувані ефекти на роки вперед теж відбуваються. А чи потрібно буде робити ще одну операцію через десять років? Це не обов'язково. Це залежить від змін, які настануть через десять років. І тоді, коли ви відчуєте, що вам щось, можливо, б хотілося зробити у пластичного хірурга, ви маєте до нього прийти, і ми разом оцінимо, чи потрібно це, в якому об'ємі це потрібно, і, можливо, ми об'єднаємо якісь менш інвазивні процедури, ніж ті, які були зроблені в перший раз. Результат пластичної операції – це, скажімо так, відсутність ознак пластичної операції на обличчі. Це, мені здається, найкращий результат, коли людина виглядає краще, свіжіше. І буває так, знаєте, невідомий вік. Тобто людина виглядає гарно, але скільки їй років, ви не здогадаєтесь. От це непогано. На цих от прикладах ви можете побачити результат омолодження овалу обличчя. Тобто от це місяць після операції, коли ще от тільки закінчився післяопераційний період. На інших фотографіях можете побачити результат омолодження верхньої частини обличчя, зони повік, зони очей, що покращує погляд, що дає погляду більш свіжіший вигляд. На цій операції можете побачити комбінацію, так, так звану, ну, умовно кажучи, кругову підтяжку, тобто і де ми працюємо з усіма відділами обличчя, і верхньою, і нижньою, і шиєю, і повіками.